Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас.
Вітаю вас, рада всіх бачити.
Рада вас теж бачити. Я пам'ятаю, що в минулих випусках ми розбирали, що таке карма. Ми говорили, і наші глядачі просили, аби ми зробили все ж таки таку не карту, можливо, поговорили про карму нашої країни, України. Все ж таки не дарма вже доля, да, українців який рік дуже змінюється. Ми переживаємо вже третій рік в повномасштабній війні, і дуже цікаво було почути, чи дійсно зараз українці проходять свою карму, чи це просто такі, знаєте, вкиди в інтернеті.
Ну, насправді, кожна країна, вона знаходиться в енергетичній точці планети Земля. Дивіться, у нас є наша Земля, яка також має свої енергетичні канали, чакральні центри, вона має свої енергетичні лінії, так само, як і наше фізичне тіло. І, наприклад, наша земля, рідна Україна, це є центр Європи. І Україна, і український народ не просто так обрали дану територію. А насправді ми, коли йдемо на втілення, ми знаємо, куди ми йдемо, в яку країну, і ми знаємо, яку точку обрати для того, щоб пройти певні уроки, які є саме там, на тій точці. Тобто ж саме в тій країні будуть такі виклики і уроки, які ми проходимо. Також ми реінкарнуємо там, де ми раніше реінкарнували. Тобто ж ми можемо повертатися на цю землю. Стосовно карми, дивіться, наша земля українська, вона знаходиться в такій енергетичній точці. На планеті Земля є певні цілі лінії, енергетичні лінії. І кожна країна, зокрема наша країна, відповідає за певні енергетичні портали. Для когось це може бути фантастика, для когось це може бути якісь казки. Але портали енергетичні існують. Цінність землі існує. Тобі ж, наша земля не просто так перебуває зараз в такому становищі. І війни можна виправдовувати, можна говорити, що це карма інших тисячоліть, інших поколінь. Але в даний момент факт залишається фактом. Війна триває і вона безжалісна. І так, ми можемо сказати, що кожна душа втілилася і проходить свій кармічний урок, але ми повинні пам'ятати про карму роду людського і карму нації, а також карму території, на якій ми знаходимося.
Діло в тому, що те, що мені повідомлено, що наша територія, наша Україна стає провідником духовного зросту Європи. Це буде центр духовного процвітання Європи. Тобі ж багатьом силам це не потрібно. Саме через це дуже багато людей в Україні пробуджуються, що також не дуже потрібно. Дуже багато прокидається. Що таке прокидаються, пробуджуються? Починають розуміти, хто вони є, починають розуміти, що в них є Дух Святий в тілі, що вони ніби божественні і що вони, в принципі, формують своє життя. І інколи навіть здається і видно дуже добре, як матриця грає з тобою. І оце пробудження, воно масове, як жіноче, так і чоловіче. І на нашій землі є декілька порталів, які оберігаються хранителями. І наша земля – це точка, на якій пересікаються певні лей-лінії, енергетичні канали землі. Тому ця точка важлива, тому що вона стає центром духовного провідника Європи. Тобі ж це є точка розсвіту. І саме з цієї точки буде йти як хвилею, як Wi-Fi, оця духовна енергія для того, щоб Європі було легше проживати їхні уроки. Чому Україна проживає зараз це так довго? Ми можемо сказати, що відпрацювання інших тисячоліть, інших наших поколінь, але ми повинні пам'ятати, що на цій землі, крім волхвів, крім магів, крім цивілізацій, жили божества, жили високочастотні енергії, які залишили знання. І ці знання нам потрібні для того, щоб їх відновити. Дивіться, насправді наша пісня, наша мелодія і в основному наша пісня – це не просто слова із музики. Це певні кодові заклинання, це певна історія. І цю автентичність, подивіться, ми відновлюємо. За часів війни настільки багато ми почали відновлювати свою націю українську, автентичність. Ми перестали там стидатися навіть вишиванки, або співати, або говорити якісь там байки, або жартувати якоюсь такою, або якісь коломийки. Тобі ж і настільки цей ріст почав рости, що кожна людина, прокинувшись, відкрила багато своїх талантів. Ми маємо негативну точку, печальну, яка ранить наші серця. Це війна. Але за час війни дуже багато людей прокинулися, відкрили власну справу, вони почали творити, вони почали шити одяг, вони почали малювати, писати картини, вони почали щось створювати. І це така енергетична точка, яка дасть рух європейським країнам насправді. І ми не просто тут втілилися на цій землі, ті люди, які перебувають, тому що є значно більша місія божественна, яка нашому людському роду, розуму невідома, але божественний план завжди є. І насправді Бог завжди на нашій стороні. Він завжди на нашій стороні, він не проти нас, він не за маніпуляції. І коли ми проходимо такі виклики, такі уроки, ми розуміємо, що це іде не тільки очищення нашого роду людського українського, це йде очищення нашої землі і трансформація низьких вібрацій у високі. І те, що я отримую, це така точка, наша земля, коли дуже скоро дуже багато людей будуть бажати жити на цій землі. І насправді це така точка, яка отримує максимально великий ріст і процвітання. І з кожним роком ми насправді будемо збільшуватися у духовному процвітанні і в фінансовому процвітанні. І, відповідно, дуже багато людей захочуть також жити в цій країні. Темні часи завжди минають, як і минає ніч, і завжди є світанок, коли сонце світить. І в нас теж буде світанок, і це сонце засвітить на нашій землі. І тоді кожен із посмішкою, із вдячністю собі і Богу згадає це як страшний сон. Але тоді у кожного із нас буде інша свідомість, інша вібрація, інші думки, інші мрії, і інша цінність буде в нас. Буде в нас те, чого нема в інших народах, розумієте? А людський ресурс і людські відносини і цінність людей – це є святість, це є велика святість люди. І зараз деякі країни знають, що через декілька років відбудуться зміни. Дивіться, дуже багато країн зараз почали запрошувати до себе людей жити під різновидом різноманітних плюшек, так? Під різновидом різноманітних таких заманливих пропозицій і по житлу, і по оренду землі. Чому так? Чому деякі країни поставили такі умови, щоб до них приїжджали, відкривали візи, давали їм громадянство? Тому що в країни є карма і є егрегор в Україні. В любої країни є свій егрегор. І якщо країну будуть наповнювати люди високочастотні, ця енергія буде зростати і егрегор країни буде процвітати. Розумієте? І оце процвітання, воно вже є в Україні. Україна вже почала процвітати. А інші країни, не маючи такого досвіду, вони роблять різні пропозиції для того, щоб в їхні країни приїжджали люди, але не прості люди, а високочастотні люди, усвідомлені люди, які зможуть просто своєю присутністю, просто своєю енергією, будучи в тій країні, живучи в тій країні, збільшувати цю частоту самої землі. Розумієте? Люди, які проживають на землі, вони вібрують, як і вібрує земля. І від вібрації залежить життя землі, нашої планети і наших тіл. Розумієте? Коли людина буде вібрувати на низькій частоті і жити на території, яка перейшла у високу частину, та територія просто перемістить людину на іншу частину. Людина не зможе там жити, їй не буде вдаватися в тому місті, в тій країні ніщо, ні з роботою, ні з житлом, ні з сім'єю, буде боліти голова, ну нічого, просто будуть всюди закриті двері. Тому що територія може витіснити людину. Так само територія може прийняти людину. Коли людина приходить на якусь територію, навіть міняючи територію по Україні із сходу на захід або із центру на південь, а людині відкриваються всі двері. У людини і робота, і бізнес, і житло орендоване хороше, і другу половинку знайшли, і для дітей школу, садочок. Ну просто людина приїжджає в друге місто, в другу країну, а їй всі двері відкриті, її земля жадає. Чому? Вібрація хороша. І людині відкриваються всі двері. Чому одним везе, а другим не везе? Ми можемо сказати, що це доля, але ми можемо сказати, що це ще і частота вібрації, на якій людина вібрує. Розумієте, як людина живе, по яких цінностях? Тому наша українська земля зараз здобуває максимум благісної енергії, але таким важким шляхом. І це центр. Україна стає провідником духовного росту і центром усієї Європи.
Це надзвичайно цікава інформація, Іштар. Я впевнена, що дуже багато українців це відчувають на підсвідомому рівні, і дуже важливо зараз це почути, особливо іншим людям зрозуміти, що, власне, наша батьківщина вкотре підтверджує, що вона одна з найкращих, і її треба берегти, цінувати і берегти. Я дуже вдячна вам за такі знання, вищим силам, зокрема, також за таку інформацію, і до зустрічі у наступних випусках.
До зустрічі!